Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо здорову, красиву, королівську поставу, сильне, гнучке, мобільне, функціональне тіло і, звичайно, красиве. І найважливіше, наше сонечко всередині. Я абсолютно впевнена і бачу на прикладі багатьох, хто займається, що п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, але щодня роблять кардинальні зміни. Тому у нас сьогодні буде швидка зарядка на той момент, коли немає часу, час є, двадцять хвилиночок зранку знайдеться. І найважливіше, все робимо згідно з власними самопочуттями, самопочуттям, з власними можливостями і прислуховуємось до себе, робимо з любов'ю. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне ось таке дякую за те, що ви залишаєте коментарі, ставите лайки під відео, поширюєте інформацію про канал, підписуєтесь і допомагаєте мені розвивати україномовний контент і робити більше людей здоровими і щасливими. Дякую, дуже дякую. Погнали! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки носки разом ось таким чином, сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед. В цій позиції сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, сходимо зі стоп. За маківку потягнутися догори, вирівняти спинку. Заплющуємо очі і налаштовуємося на заняття та якісний час з собою. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Вліво уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, хвиля, будь-що. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Візуалізуємо глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як починає пульсувати, тепліше, розквітає, світиться і ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. А видих. Розплющимо очі, прибираємо долоню. І ось тепер готові розпочинати. Погнали на чотири точки опори. Кисті під плечима, коліна під тазом, як завжди. Починаємо з нашої спиночки, підкручуємо куприк, поперек, грудний відділ. Шия з видихом сильно відштовхнулись від підлоги, прес напружили. І вдих, розкрили плечики, підборіддя, виштовхнули вперед, продавили спину. І ще видих, округлити сильно. Вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. І ще разочок, останній раз.
Якісно, видих сильно. І вдих, розкрили плечики, підборіддя, витягнули вперед. Нейтральне положення спини, підкручений таз, прес напружений. Наша права рука поїхала по величезному колу. Вдих, розкрити плечі, подивитися, проводити нашу кисть. Видих. І ще вдих. Сильно відштовхуємося від опорної лівої руки. Видих. Наш таз по центру, вдих. Розкрутити грудний відділ. Видих останній раз. Вдих. Сильно, сильно видих. І тепер наша права рука пішла далеко вперед. На видих потягнулися, ліва згинається, потягнулися правим ребром в підлогу і поклали наше праве вушко на підлогу з видихом. І ще вдих, потягнутися далі, далі, далі. Видих, відштовхуємося, повертаємося в центр, чотири точки опори, ліва рука пішла вдих, розкручує нашу спиночку, видих, і ще сильно вдих, розкрутити плечі, проводжаємо поглядом, видих і вдих. Та стараємось тримати на центрі, наш прес включається, вдих. Сильно, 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 видих. І поїхали лівою рукою далеко вперед. Згинаємо праву руку, кладемо ліве вушко на підлогу, потягнутися лівою рукою як можна далі, глибоко вдих. Видих. Чудово. Повертаємося назад на чотири точки опори, виштовхуємося в собаку мордою вниз. Продавили грудний відділ. Наша перша собака мордою вниз відчувається особливо яскраво. Попереходити на праву ліву стопу. Куприк тягнемо до стелі. Дивимось на стопу. Шия довга. Витягнули плечі далеко від вух. І ще глибоко вдих. Видих. Чудово. Підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим. Повільно розкрутитися догори, хребець за хребцем. Шия остання, як равличок. Піднімаємося догори і видих. Чудово. Струсили трохи руки, ноги. Поїхали стрибати, розганяти нашу лімфатичну систему, допомагати їй рухатись. Маленькі прыжочки, стрибочки від підлоги, наче ми з вами попригунчики. Дихаємо, руки або розслаблені, або притримують груди, якщо є необхідність і дискомфорт. Не терпимо. І ще дихаємо. Готуємо наше тіло зараз до активної роботи, пробудження і активацію, щоб була енергія на день. Дихаємо. І ще, і ще, і ще, і ще маленькі стрибочки. Доки стрибаємо, розкажу, що доки я не знімала зарядки, я їх робила сама. Ходила в зал, ходила на групові заняття, бігала. Спорт завжди в моєму житті. Але Краще, ніж зарядки ось тут на килимку, я все ще нічого не знайшла. Тому продовжую разом з вами включатись і маленькими кроками йти до великих вершин власного тіла. Зупиняємося. Глибокий вдих, руки через сторони догори. Сильно, сильно. І видих, стікаємо корпусом вниз, праве, ліве коліно по черзі згинається. Тримаємося за лікті, тягнемо куприк до стелі. Видихаємо. Стопи під нашим тазом. Зараз заводимо праву руку за ліву стопу. Прав... Ліва рука пішла догори, розкрити плечики, штовхнутися від підлоги. Глибоко вдих, хороша скрутка в тазу, вибачте, в спині, в хребту. І видих, і ще вдих. А видих, повертаємось назад. Чудово. І вдих, розкрили на іншу сторону. Наша ліва рука пішла за праву стопу, права рука догори. Стараємося вирівняти спину, розкрутити плечі. Вдих. І видих, молодці. Повертаємося в центр. Коліна можуть бути призігнуті. Позаду збираємо наші руки долонями від себе. На видих продавили наші руки нижче від себе до підлоги. І праве ліве коліно по черзі згинається. Якщо вирівняли ліве коліночко, дивимось через плече догори, через ліве плече. Вирівняли праве, дивимось через праве плече догори. І ще так декілька разів протягнути наше тіло, промасажувати, потягнути м'язи, які залежались після сну обов'язково. І останній раз повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем. Шия остання. Чудово! Є, струсили наші руки. Виходимо на початок килиму. Стопи разом, таз підкручений, руки через сторони догори, глибоко вдих. Продавили таз вниз, подивилися на наші кисті, прогнута спина. Піднімаємося на полпальчики, тримаємо баланс п'ять. Хто може, хто не може, п'яточку поставили і тримаємо чотири. І ще прогнута спина, три. Умнічки, два, один. Опускаємо корпус до наших ніг. Видих. І вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Широкий крок лівою ногою назад. Оп. Видих. Наша нога позаду рівнесенька. Куприк підкручений. Піднімає наші руки догори, глибоко вдих. Максимально витягнули ребра. Ноги наче розштовхують килим. Видих, молодці. І ще тримаємо вдих. Видих, відпустили наші руки всередину. Права рука пішла по великому колу, вдих, потягнутися назад, подивилися.
Видих, поставили нашу праву руку всередину. Ліва пішла догори, розкрити, і п'яточку ззаду підкрутили вдих, прокрутили нашу кисть. Видих, поставили. І виходимо, оп, високу планочку. Наш таз підкручений, живіт підтягнутий, прес напружений, кисті під плечима, сіднички напружені. Лікті згинаємо і тягнемо їх до ребер. Опускаємося вниз, кому важко, опускається на колінах. Сіднички затисли, виштовхнули себе в собаку мордою вверх. Розкрили плечики, за маківку потягнулися догори, сідниці напружені. Поїхали догори, підкручений таз, куприк до стелі, продавили наші п'ятки. Шия довга. Глибокий вдих. Видих, широкий крок лівою ногою вперед. Оп, між наших двох ніг. Підкручений таз. Піднімаємо наш корпус, руки догори, глибоко вдих. Потягнулися далеко-далеко ребрами. Витягнули ззаду коліно. Видих, ноги сильні, вдих. Умнічки, видих, відпустили наші руки всередину. Ліва рука пішла по великому колу. Оп, вдих, потягнулися назад, подивилися добре за кистю. Видих, поставили ліву. Права пішла, вдих, розкрити сильно плечики. І видих, поставили. Чудово. І тепер переходимо в високу планку. Оп, дістаємо нашу ногу назад. Лікті притискаємо до наших ребер, ребер, сіднички затиснуті. І виштовхнулись собаку мордою вверх, розкрити плечики за маківку, потягнулись. І повернулися назад, собаку мордою вниз. Шия довго продавили грудний відділ, глибоко вдих. Видих, молодці. А тепер нашою правою ногою широкий крок вперед біля правої стопи. Оп, спиночка рівна. Протягуємо задню ногу вперед, відриваючи праву руку. Оп. І протягнули на повітрі, тримаємо передню ліву ножку. Повернулися назад. Пропрацьовуємо наші стегна і суглобчики. Повернулися і сідаємо в позицію, тягнеться сідничка до п'яток, шия довга. Витягуємо руки вперед, майже поставили коліна, але ні, не ставимо. І поїхали. Широкий крок лівою ногою вперед. Оп, спиночка рівна. Відірвали ліву руку, протягнули вперед. Оп. І повернулись назад. Молодці. І завантажили, сіли на п'ятки, коліна на повітрі. І ще по два рази на кожну сторону. Не поспішаючи, можна в своєму темпі. І повернулися. Такі тваринні рухи з Animal Flow елементи використовуємо, щоб і активувати все тіло, і добре пропрацьовувати мобільність. З часом, з віком вона нам дуже важлива. Оп, і вперед.
Я вам скажу, і навіть без віку воно важливо. І вниз. Опустилися. І останній раз на ліву ногу протягнули вперед. І повернулися в високу планку. І сіли п'яточки на повітрі. А тепер відпустили п'ятки. Сіли в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Молодці. Піднімаємося корпусом, стаємо на коліночках, сіднички напружені, спина рівна, на видих, підборіддя до грудної клітини. На вдих розкрити плечі, руки впираються в наші ноги під сідничками. І розкрити грудний відділ, розслабити шию. Назад нахилилися, вдих. І з видихом повернулися в першу позицію. І ще вдих, розкрити грудний відділ. Лікті тягнуться один до одного, сідниці включені. Видих, молодці. Ще вдих. Розкрити сильно плечики. І видих. Чудово, шия працює. І вдих, розслабити шию. Лікті разом, сіднички напружені. Видих. Молодці. Ще вдих. І розкрити плечики, лікті зібрали. І видих. Прекрасно. І ще вдих. Два рази залишилось. І видих. Молодці. Останній вдих. Залишаємось на колінах, сідниці напружені, розкрити плечики. Видих. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. Видих, поставили руки на пальчики і вправо-вліво грудним відділом похиталися, похиталися. Чудово. Піднімаємося знову на корпусом, ставимо наші стопи в підлогу. Спочатку пробуємо поставити руки на п'ятки, штовхаємо таз вперед, сіднички напружені. Хто може, можемо поставити на підйоми. Хто ще додатково може. Руки йдуть в підлогу, можна прямо долоні повністю, але важлива штука, наш грудний відділ розкривається найбільше зараз. Ми відчуваємо, штовхаємо таз вперед, в попереку немає напруження сильного. Наша задача в грудному відділі, в плечах розкриватись. Відірвали ліву ручку догори, через праве плече подивилися на п'ятки і ще більше скруточка хороша. Повернулися назад, поставили, молодці. Міняємо оп, на видих. Прокрутились через ліве плече, нахилилися добре. І повернулись назад. Видих. І ще через праве плече. Сідниці затиснуті. Прекрасно. Повернулися назад. Останній раз оп. Видих. Лікоть зігнувся по направленню до сідниць. І ся. Повернули нашу руку. Сідаємо обережно на п'яточки. І поїхали вперед в позу дитини. Руки далеко вперед. Глибокий вдих.
Видих. Виходимо в собаку мордою вниз. Виштовхнути куприк до стелі. Продавили п'яточки. Подивилися на стопи, похитали нашим корпусом стопи разом. Права нога пішла в стелю максимально догори. Сідничка затиснута, продавили грудний відділ. Переходимо вперед, наше коліно до грудного відділу з видихом, прес напружений, затримали коліно близесенько. І ще догори. Видих. Поки несемо вдих нашу ногу, на видих притисли коліно до грудного відділу, наскільки близько виходить. Вдих і видих. Молодці, ще вдих. Видих. І вдих. Понесли ногу до грудного відділу. Видих, тримати, тримати. І останній раз догори високо виштовхнули нашу стопу. А тепер несемо нашу ногу до грудного відділу. Відкриваємо в сторону, в бік, стараємося куточок зберігати близько дев'яноста градусів. І опустили трошки таз вниз. Оп, продавили. Повернулися назад, високо в стелю. І продавили в сторону таз. Нога в сторону, таз вниз до, під, до підлоги. І ще вдих. І видих. Сильні руки тримають, пальчики втиснуті в підлогу. І ще вдих. Молодці. І видих. Опустили таз. Останній раз вдих на цю сторону. І видих. Супер. Повертаємося в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки, шия довга. Підходимо нашими стопами до рук. Оп. І повільно розкрутились догори. Через м'які коліна. Хребець за хребцем, шия остання. І доводимо шию аж до стелі. Вдих. Виштовхнути нижню щелепу до стелі. Видих. Супер. Від голови знову спускаємося вниз. Я поміняла сторону, ви теж можете, якщо у вас недостатньо місця. Опускаємося roll down. Виходимо в собаку мордою вниз, куприк до стелі. П'яточки продавили. Стопи разом. Наша ліва нога пішла догори, сідничка затиснута. Стегна не розкривати, будь ласка, закрили стегна. І поїхали. Наше коліно до грудного відділу. Пресом тримаємо близесенько. Видих, вдих. Високо виштовхнули догори і несемо до грудного відділу. Видих. І ще вдих. Видих. Виштовхнули стопу в стелю. Вдих, поки несемо нашу ногу. Видих.
І ще вдих. Молодці, видих, високо вистрілили, як стріла наша стопа. Видих до себе. І ще вдих. А видих. Вдих. Видих. Останній раз догори. Продавити грудний відділ. П'яточка в підлогу, стопа натягнута. І наша нога поїхала в сторону. Закрутитись і опустити таз вниз. Спиночку вирівняли, витягнули за маківку. І ще вдих високо догори. І видих. Молодці. Ще вдих. Високо, чудово. Видих. І вдих. Молодці. Оп. І видих. Останній раз вдих. Високо в стелю. І видих. Прекрасно. Останній. Оп, догори. Видих. Поставили нашу ліву ногу, собаку мордою вниз, продавили грудний відділ, виштовхнули куприк до стелі, плечі відтягнули від вух. Підходимо нашими стопами до рук. Повільно розкрутитись. Хребець за хребцем, шия остання. І видих. Чудово. Зараз підходимо або до стіночки, або до дивану, будь-де. І як собака мордою вниз, тільки ще більше продавити наш грудний відділ. Саме на плечах. Оп, сконцентруватись. Провалили. Коліночка можуть бути зігнуті. І ще вдих. І видих. Чудово, вдих. І ще тримати, тримати. Видих. Молодці. Повертаємося назад. Струсили наші руки зі сторони в сторону. Похитали, помасажували наші внутрішні органи. Дихаємо. І зараз у нас залишилось дві хвилинки на шавасани, на шавасану, і це важливо, тому що після будь-якого навантаження варто дати ось цю час відновитися і тілу, і мозку. І нашим думкам такий медитативний стан трошки зайти. Від голови спускаємося вниз, хребець за хребцем, roll down. Сідаємо наші ножки перед собою і розкручуємось. Хребець за хребцем, повільно вкладаємо себе на підлогу, видихаємо. Обираємо зручну позицію, або ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Витягнули довгу шию, вклали нашу голову, руки вздовж тіла і трошки по сторонам, долоні довернуті до стелі. Заплющуємо очі. І концентруємо увагу на власному диханні, сповільнюємо та поглиблюємо його. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови, невеличка пауза.
І на видих стікає назад це повітря і немов забирає всю важкість тіла, віддає підлозі. Уявляємо, наче важкий прес притискає нас. І з кожним видихом все тіло все більше розтікається по підлозі. Можна трошки затиснути голосові зв'язки для того, щоб такий був шиплячий вдих і видих. Кожен в своєму темпі. Якщо раптом приходять думки, ми їх відпускаємо, начебто вздовж річки, та повертаємось до дихання. І повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Якщо у вас є бажання та можливість, можна зробити паузу і ще подихати, полежати в шавасані. Або, як тільки готові, збираємо наші коліна разом, витягаємо ноги вниз, руки догори і потягнутися сильно в дві сторони, плечі на вуха, стопи вниз, розтягнути тіло, наче тільки прокинулись, і на видих розслабились. Перекочуємось на бік, відштовхуємось рукою від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори. Глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибоко вдих.
Видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю, ми справились з нашою зарядкою. Ура, ура! Я сподіваюся, ви зараз відчули ось цю кардинальну зміну. Напишіть в коментарях, якщо відчули. Напишіть, якщо ні. Будемо розбиратись, чому. В цілому, дуже вам вдячна за ваші коментарі, за вашу підтримку каналу, фінансову, медійну, будь-яким чином. Коли ви мені кажете дякую за ці зарядки, я заряджаюсь від вашої енергії і продовжую, продовжую робити. Тому щиро дякую, обіймаю вас ось так от сильно-сильно і бажаю класного дня з розправленими крилами позаду і з наповненим всередині відчуттям сили, сонця і спокою. До зустрічі. Пока-пока.